Ми тоді практикували збіри у Zoom-платформі. Діти навіть з-за кордону виходили до нас на тренування.
Більш старші этот, діти долучаються, допомагають більш меншим этот, дітям. Тому для нас вони вже переможці.
Також у цій групі займається одна дитина, яка потрапила під російський обстріл і багато часу проходила лікування у Києві. Свою тренерську діяльність я розпочав завдяки моєму старшому брату. Він в нашій родині одним із перших почав займатися з дітьми. Чесно кажучи, у шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять років, ну, було дуже важко, іноді не хотілося взагалі цим займатися, але через деякий час, коли до роботи ще підтягнувся батько, коли я, брат, батько, ну, ми сімейною атмосферою почали займатися, воно надихало рухатися далі, розвиватися. І вже тоді ми виховували молодих спортсменів, які їздили у Нову Каховку. Це були тоді а, такі важливі, цікаві та енергійні чемпіонати у Новій Каховці. Ми змагалися там з представниками різних видів спорту. Коли почалася війна, прийшла до нас окупація, зовсім не вистачало роботи з дітьми. Ми тоді практикували збіри у Zoom-платформі. Діти навіть з-за кордону виходили до нас на тренування. Батьки налаштовували Zoom, вони виходять, ми з батьком дивимось в ту камеру, відходимо, показуємо якісь завдання, якісь вправи. Діти на нас дивляться, повторюють.
Нормально?
Вони самі приходять сюди, вони займаються, вони вже знають, чого вони хочуть досягти. Деякі приходять, кажуть, ми хочемо займатися тільки для себе. Питань нема, не займайтеся для себе. Деякі прагнуть дійти вже до чорного паску.
Коли ми вивозимо дітей на українські змагання, коли приїжджають наші діти, да, вони, у них не вистачає трошки е, сили, не вистачає трошки е, часу для того, щоб це, тому що їх сверстники, які знаходяться в більш безпечних містах, займаються цим більше. Але для нас, для тренерів, для этого, це діти-переможці, котрі, незважаючи на те, що йдуть обстріли, не йдуть, этот, вони біжуть сюди на тренування, спілкуються, організовуються. Більш старші этот, діти долучаються, допомагають більш меншим этот, дітям. Тому для нас вони вже переможці.
Прыгались. Ход, йока. Догнали уракен.
У нас тут проходила молодша група, тут займались діти віком від чотирьох до дев'яти років. Також у цій групі займається одна дитина, Яка потрапила під російський обстріл і багато часу проходила лікування у Києві у лікарні Охматдит. Вона прийшла до нашої спортивної зали та способами і методами рукопашного бою дитина встає на одужання, їй вже бачно краще, вона починає більше працювати руками, тобто у неї вже починає більше працювати ліва сторона, не так швидко у неї устає рука, нога, вона відчуває себе повністю у соціумі, як це має бути у дитячому віці.